І з нами на прямому зв'язку Руслан Циганков, полковник, керівник Центрального управління захисту прав військовослужбовців Міністерства оборони України. Пане Руслане, добрий вечір вам.
Вітаємо.
Бажаю здоров'я, слава Україні.
Героям слава.
Героям слава. Пане Руслане, розкажіть нам, будь ласка, наскільки це важливий законопроект і головне завдання закону про військового омбудсмена? Що в нього закладено?
Основні завдання закону – це сприймати адекватно, я так вважаю, сприймати адекватно виклики, які зараз є перед державою. Держава визнає певні проблеми щодо захисту прав військовослужбовців і вчиняє логічні дії. У даному випадку президент вніс законопроект про військового омбудсмена. Щодо розуміння взагалі інституції і чому вона потрібна. Я хочу зазначити, що подібні інституції були вже свого часу прийнято рішення про їх створення, наприклад, наше центральне управління в межах Міністерства оборони, в інших підрозділах Сил оборони теж були створені відповідні підрозділи, але вони мають не зовсім системний характер. Я маю на увазі, потрібна більш чітка координація з боку Верховного головнокомандувача, президента, і тому ця ініціатива президента, я сподіваюся, буде підтримана парламентом, про що ми будемо, я думаю, скоро дізнаємося.
Угу.
Пане Руслане, а можна ось, ну, і для нас, і для наших глядачів там максимально популярно і на пальцях сказати, чим військовий омбудсмен буде відрізнятися від уповноваженого Верховної Ради з прав людини?
Так, можна. Я думаю, що перше, уповноважений з прав людини – це особа як незалежний спостерігач, а військовий омбудсмен – це все ж таки функціонер, який повинен сприймати виклики та на них реагувати безпосередньо. У цьому, я вважаю, це головна відмінність між військовим омбудсменом і уповноваженим Верховної Ради з прав людини.
Пане Руслане, і ще питання щодо майбутньої структури. Чи буде створено окремий офіс або ж якийсь підрозділ омбудсмена? Як це виглядатиме? Як це буде юридично оформлено?
В законопроекті закладено, що буде створений відповідний офіс військового омбудсмена, який буде мати певний штат. Це вертикаль президента. Військовий омбудсмен буде мати заступників, так зазначено в законопроекті. Штат в законопроекті не зазначен, скільки це буде осіб. Він буде визначатись окремо указом президента.
Угу.
Пане Руслане, ну, мабуть, що одне з, на мій погляд, найчутливіших питань. Ми рідко чуємо історії, коли права командира порушують рядові солдати. Я до чого веду? Незалежність військового омбудсмена від командування, як вона буде обумовлена і вибудована?
Це взагалі незалежна структура. Військовий омбудсмен підпорядковується виключно президенту України як Верховному головнокомандувачу. Це цивільна особа, і законом зазначене обмеження: військовим омбудсменом не може бути призначений військовослужбовець. Це виключно цивільна особа. Це частина демократичного цивільного контролю над сектором оборони. Тому ну, це взагалі питання недоречне, будь-якої залежності від командування бути не може у даному випадку.
Навпаки, я би сказав, що це дуже, дуже важливе питання, особливо для майбутніх можливих маніпуляцій, зокрема цим питанням. Перепрошую.
Пане Руслане, чекаємо, яким буде рішення Верховної Ради, чи буде проголосований цей законопроект, але я сподіваюся, що все ж таки буде. Документальна база, людський резерв готові до того, щоб в Україні з'явився омбудсмен, який буде захищати права військових?
Я, в принципі, що з цього почав. Я маю на увазі, що багато підрозділів вже були створені у секторі оборони. Під них прописані відповідні нормативні документи, які регламентують їх діяльність. Тому так, військовий омбудсмен буде координувати у тому числі підрозділи захисту прав військовослужбовців у силах оборони. І законодавча база для цього вже є, вже існує.
Пане Руслане, не так багато часу у нас лишається. Які основні порушення прав військових ви можете назвати і назвати їх системними? Що треба виправляти в першу чергу?
Болюче залишається питання переведення з підрозділів. В той же час вважаю, що Міністерство оборони завдяки Армії Плюс створила можливість все ж таки переводитись з підрозділів. Воно не все супер працює, але на даний момент мова йде про тисячі військовослужбовців, які скористались Армією Плюс і перевелись до того підрозділу, який хотіли. Тому таких звернень багато. В той же час результат позитивний 100% є. Відповідно, питання щодо грошового забезпечення, воно є, і на це не потрібно заплющувати очі, на це потрібно реагувати. Питання більш навіть не самого медичного забезпечення, а саме медичне забезпечення надається, те, що ми моніторимо і перевіряємо особисто, воно надається досить якісно. Але питання теж документального супроводження, воно є, і на це теж потрібно реагувати, у тому числі там зміни до нормативних документів, вони постійно вдосконалюються і є відповідна реакція на це. І відповідно проведення навчання з особовим складом медичних підрозділів.
Пане Руслане, ми вдячні за те, що долучилися до нашого ефіру, за ваші пояснення.
Дякуємо.
Глядачам нагадаємо, це був Руслан Циганков, полковник, керівник Центрального управління захисту прав військовослужбовців Міністерства оборони України.
Вам дякую.